Треба так. О! Я буду тримати так.
Вітаю, друзі! Мене звати Олена Ятель, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Сьогодні у нас четвер, і сьогодні була найдовша тривога в Києві за останній, я навіть не пам'ятаю, який час, можливо, взагалі найдовша була тривога. Але я не чула, коли вона почалась, скажу вам чесно. І я думаю, через це я добре виспалась. <laughs> Перший раз за 2 тижні я через алергію, хворобу свою, дуже сильно, тривоги, ясна річ, дуже сильно погано спала, а сьогодні, просто я виспалась. Ось, і вранці чоловік питає, поїдеш зі мною на рибалку? Ну, ясна річ, поїду. Я виспалась, чого мені сидіти вдома? Ось, виходимо на вулицю, сіли в машину, їдемо і десь в районі Академмістечко, Святошино, дивлюсь, їздять оці мобільні групи ППО. Я так здивувалася, я давно не бачила, щоб їздили так по місту ці. Я вперше це побачила. Я бачила за містом, але в місті я побачила це вперше. Я залажу в телефон, вау, тривога до цього часу триває. Я подивилася, скільки шахедів літало. Боже мій. Життя у нас веселе, далі нема куди. Тим не менш, я не про це, я про в'язання. День я сьогодні тут, зараз просто вечір, мала записувати це вступне слово ще вранці, але, ви знаєте, такий був чудовий початок рибалки, що було не до того. Тим не менш, я за весь цей час встигла зв'язати ось такий шматочок шкарпетки. Це з Wooltime в'яжу, потім розкажу більше. Плюс я потрошку вже в'яжу свій оцей джемпер. Минулий раз я вам показувала зразочок, а який вже в мене зразок був зв'язаний, так? А це вже я почала в'язати сам джемпер. Теж пізніше, ну, трошечки пізніше розкажу більше. І я в цьому літньому джемпері, який теж вам показувала декілька минулому відео, я казала, що я хотіла його перев'язати, забула, і ось я його врешті-решт перев'язала. Покажу вам пару фото, можливо, відео якесь зніму, а потім на столі покажу, як я його перев'язала, що я тут змінила для того, щоб цей джемпер на мені виглядав трохи краще, чим раніше. Все, такі у нас справи.
Я зараз, мабуть, да, чоловік уже махає рукою, <laughs> що треба пора збиратися. Зараз приїду додому і на столі вам все це розкладу, покажу, розкажу, які справи, які плани і що в мене виходить. Все, приємного вам перегляду. Я вже вдома, але це вдома не в той же день, що я записувала початок, а на наступний. Я думала, що ми зараз повернемось, я вам швиденько на столі все зніму, покажу. Я тільки забула, що вже осінь і темніше набагато раніше, вже, а світло не хотіла вмикати, тому добре. Я ще трошки пов'яжу, вилилось в те, що я закінчила одну шкарпетку, покажу вам її ближче. Пряжа Wooltime, в'яжу спицями 3, 3 і 2, 2,75 і 3. По-моєму, тут рекомендують брати спиці 3-3,5, але так як у мене не щільне в'язання, то я завжди спиці беру трошечки меншими. Мені дуже подобається, яка виходить ця шкарпетка. Я тут нічого особливого не придумувала. Взяла п'ятка, це, мабуть, звичайно, називається кругла, да, чи французька п'ятка, з клин підйома знизу, а не зверху, і візерунок ламана резинка. Все. Зважила цю шкарпетку, вона важить 48 грам, тобто тут нитки трохи залишиться. Хоча я чесно думала, що вона буде легша. Ну, така різниця. Головне, що нитки вистачає. Все. Я не знаю, чи валяється ця нитка, звалюється, ковтунці утворюються чи ні. Якщо у вас є вже досвід в'язання з цієї нитки, буду рада послухати, що ви розкажете, бо насправді вона мені подобається. Але вона така вже пухнастенька, щось у мене є підозра, що вона буде, так, знаєте, звалюватись. Ну, не знаю. Подивимося. Я ж кажу, досвіду ще носіння саме з цієї нитки шкарпеток у мене немає. А колір мені дуже подобається. Номер не назву, бо етикетки теж немає. Так, це про шкарпетки. Далі. Далі я вам зараз на столі покажу і розкажу про оцей джемпер. Я вже вам і підзйомку зробила, і показала, а потім уже про те, що в'яжу наступним. Так, ось мій джемпер нижче, ближче. Сама нитка, вона дуже цікава, я не знаю, як це, фантазійна, мабуть, нитка називається, так? Це бавовна нашита на якусь синтетичну нитку, прострочена, з такими потовщеннями. Потім, коли я цю нитку випрала, ці потовщення стали ще такі більш виражені, бачите? Вони прям розбухли.
От. Подобається мені такий ефект. І додала я ще тоненьку ниточку, ту сашовку. Вони в колір, бачите, майже не відрізняються за кольором. І вона нерівномірно, мабуть, це називається секційно фарбована нитка. Не дуже виражений яскравий візерунок, ну, в смислі не візерунок, а відтінки, але все одно він, ну, видно, що не одного кольору. Різні відтінки тут бежевого. В'язала звичайним регланом. Бачите, я ще не знала, як тут правильно робити глибоке поглиблення отут от, по горловині, і занадто маленький зробила росток. І насправді мені це заважає. Але я вже не хотіла його весь перев'язувати, бо я його проносила вже 2 роки. <laughs> Подумала, ну, можливо, ще 2 роки проношу, не хочу весь його перев'язувати. Це занадто багато роботи. Тут я ще експериментувала, робила в додавання в регланній лінії і посередині, спочатку посередині, а потім уже в регланних лініях. Мені хотілося начебто так трохи підняти плече, але воно виправилось і насправді не дуже це видно. І що тут іще ж, бачите, регланна лінія не рівна, вона так, це те, що називають анатомічна, хоча я не знаю, чому її називають анатомічна, але вона така йде, не рівна, а з закругленнями. Так, це все. Тепер навіщо я перев'язувала? Я перев'язала для того, щоб зробити отут тулуб трошки завужений донизу. Це перше моє було бажання, а друге, я хотіла зробити тут оці розсіяні виточки. Так як я розпустила тільки до підрізів, а, на жаль, лінія реглана дуже сильно витяглась, і ясно, що це не зовсім те, де мало починатися виточки, вони мали починатися набагато вище. Ну, вже як є, так є. Тому я їх зробила нижчими і зробила раз, два, три, чотири розвороти. Для того, щоб посадка самого джемпера на животі була не дзвіночком таким, знаєте, стирчала, а щоб просто лягала рівненько на живіт. Це звичайні розворотні ряди я вам показала, як я розверталася. Укорочені. Не розворотні, укорочені ряди. Тобто ми коли в'яжемо по колу, дов'язали до певної точки, розвернулися, дов'язали до цієї точки, знову розвернулися, в'яжемо по колу. Пров'язали 10 рядів, теж вираховуємо тут, додали 6 петель, я в моєму випадку додаю 6 петель, знов розвернулася сюди і назад, і пішла по колу в'язати. І отак я розвернулася 4 рази. Ці ряди називаються укорочені.
Теорію я не буду вам розповідати, бо насправді я в ній так, знаєте, плаваю. Все це, що я от роблю, я роблю в вигляді експериментів самі для себе. От сподобалось мені в'язати ці виточки, я зрозуміла, в чому їх, скажімо, сенс. От я їх вив'язую. Якби зараз я цей джемпер в'язала, то я насправді б робила виточки отут в районі грудей отакою галочкою. Мені такі виточки подобаються більше. Ну, так як я не хотіла розпускати, то я вже й кажу, зробила ці розсіяні. Тепер про спинку. Що я зробила на спинці? Теж я хотіла звузити цей светр, цей джемпер, так? Тому, крім поворотних рядів, які я тут теж зробила, зараз покажу, як я тут робила поворотні ряди. Тут я їх робила навпаки. Вони у мене йшли тут найширша частина, менша, і ще менша. І потім я точно так же ще раз зроблю. Тобто тут я розвернулась раз, два, три, раз, два, три, 6 разів. От так от розвернулась. Для того, щоб спинку трохи подовжити, так? Плюс, що я ще зробила? Я відділила, ось, якщо бачите, по петлі тут і тут, і з цього боку робила збавляння для того, щоб звузити собі спинку через кожні 3 ряди. Все, воно наче навіть і симпатично так вийшло. Ось. Бачила це, здається, є в светер кос, вони так робили ці збавляння. Я навіть міряла, і мені сподобалось, вирішила тут теж спробувати, як воно буде виглядати. Нормально, красиво виглядає. Він все одно дуже широкий такий, знаєте, я насправді цей джемпер ношу <laughs> іноді влітку замість сорочки з довгим рукавом, коли не пекуче сонце, а коли вже сонця немає, ввечері, там, якщо <laughs> від комарів, ну, мені подобається, комарі не можуть там продовбатися. От, тому цей джемпер от ношу для літніх вечорів. Він продувається, він абсолютно не теплий. Якщо буде холодний вітер, то я вдягаю майку, бо неможливо, дуже сильно продувається, і ти наче без нічого. А як маєчку вдягнув, все, тоді нормально. Ось. Будуть іще якісь питання саме по цьому джемперу, питайте, в коментарях відповім.
Ну і моя наступна робота. Ой, я думаю, що краще я вам теж її покажу на столі. Просто нагадаю, що це я в'яжу собі джемпер, він буде демисезонний, тобто не скажу, що він буде теплий чи холодний. І ще поки у нас на вулиці літо, то я думаю, я встигну його поносити. От, думаю, що швидко зв'яжу. Номер спиць не маленький, пряжа не тоненька, тому я думаю, що це якраз, ну, може, ще тиждень, ну, може, півтора. І я точно дов'яжу і пару раз встигну його вдягнути. Зараз покажу його ближче на столі і розкажу. Ну, ось так виглядає мій джемпер зараз. Це в мене, нагадаю, буретний шовк і кашемір на шовку. Оцю ниточку беру в два складення, ну, ця ниточка в одне складення. В'яжу спицями 4, 4,5, хоча починала отут петлі набирати на спицях 3,75 і 4. От. Що я тут врахувала, ну і якщо ви будете щось подібне в'язати, то зверніть увагу. Рапорт у нас лицьова доріжка з 5 петель і 7 петель оця резинка, так? Тобто в мене тут, здається, 12 цих рапортів. І плюс ще я додала 5 петель для симетрії, щоб і тут, і тут в мене закінчувалося на лицеві оці доріжки, так? І тут я зробила не 5, а по 6 петель з цього і з цього краю, для того, щоб коли я вже буду набирати на рукав, щоб в мене вийшло, що тут 5 петель. Це японське плече. І з того, що я побачила в одному із відео у корейської одної в'язальниці, вона петлі оцього японського, оцього, бачите, плеча, лінії плеча, вона їх не закрила і отак от вниз не пішла в'язати, а зняла на маркер. Я хочу, це піде далі петлю сюди в рукав. Хочу спробувати, що вийде. Я так ніколи не в'язала. Не знаю, що вийде, не буду розказувати. І тут, ну поки що, і тут я не робила оці збавляння, тому що мені чомусь здалося, що коли отак от знімаєш, що воно далі йде, бачите, рівненько. Подивимося, не знаю поки що, що вийде. Ось на такій він у мене стадії. Тут я зробила закруглення для рукавів, для підрізів. Потім ще пару петель для підрізу додам.
І ще раз <laughs> хочу сказати, що отой взірець, що вам показувала минулого разу, і оце полотно все одно відрізняється по щільності, не знаю. Коли ти в'яжеш малесенький взірець, а потім починаєш в'язати велике полотно, воно все одно сильно відрізняється. І розмір, я орієнтуюся, насправді, отакий тут мені треба розмір. Я взяла свій джемпер, який вже в'язала до цього, да? Ось мені подобається його посадка. Це я зараз розказую до того, як я роблю заміри. Да? Я їх дуже-дуже інтуїтивно роблю і кожен раз орієнтуюся на свій виріб, який в мене вийшов уже вдалим, от на нього орієнтуюся. Ось моє японське плече, спинка. Тут інакше він зв'язаний, не так, як це я в'яжу. І бачите, лінія плеча набагато довша. Тут, якщо отак от прикласти, бачите, наскільки воно довше. Але я точно знаю, що воно тут все одно потягнеться. Тому я її не робила таку довгу. Якщо ось акуратненько так розтягнути, бачите, воно одною вже виходить з ширини. Ось. Хоча візуально, коли я до себе прикладаю, мені здавалося, що це воно таке вузьке, але потім, коли прикладаю до попереднього джемпера, воно виглядає нормально. Так я от в'яжу, роблю так от розрахунки, можливо, комусь з вас це теж пригодиться, бо, чесно, я так не люблю ці всі розраховуєш, рахуєш ці петлі, рахуєш ряди, потім зв'яжеш половину, вдягаєш, а воно на тобі не сидить. Тому, я ж кажу, я завжди беру той уже джемпер, який на мені, або футболку, яка мені подобається, як на мені виглядає, як сидить, і вже тоді починаю орієнтуватися по тих замірах і в'яжу. Все. Що буде далі, покажу в наступному відео. Це я розказала. Тепер іще про один мій план, виріб, який я буду в'язати. Молодша дочка захотіла, щоб я їй зв'язала кардиганчик. Нагадаю, це кардиган від PetiteKnit, Esther Jacket називається. Так? Я купила опис, спробувала сама розібратися. В принципі, опис не важкий. Google його переклав, начебто все було мені зрозуміло. Потім я подивилася схеми, наче все зрозуміло. Але коли вже почала уважно читати, все-таки Google-перекладач серйозно, він іноді такі видає фрази, що ти сидиш, типу так, а?
Вирішила не ризикувати, доєдналася до спільника, який організувала Саша Левченко. Я залишу посилання на її інстаграм. Якщо у вас буде бажання, пишіть Саші, приєднуйтесь, будемо разом в'язати. Я дивилася вже, багато хто там в групі зв'язав уже тіло і там на рукава перейшов. Ну, подобається мені, як виглядає. Ну і завжди разом веселіше в'язати, бо тобі можуть підказати <laughs> багато речей. Навіть я ще там нічого й не казала, просто читала, про що розмовляють між собою дівчатка. Я вам скажу, дуже корисно іноді все це почитати. І про пряжу, і про спиці, ну все. Подобається мені в'язати в спільниках. Тепер про те, з чого буду в'язати. Якщо я не як правильно, якщо порахувала, там в описі товщина нитки має складати близько 100 метрів на 100 грам. Ну, щось типу того. Спиці аж номер 5. Тобто кардиган в'яжеться спицями номер 5. Тому я хотіла підібрати і пряжу, щоб вона, по-перше, була не важка, і щоб пухкенька така була, гарненька. Плюс мені дочка замовила, щоб колір був білий, не в жовтизну, а такий молочний колір, більше сюди, в білий такий відтінок. Так, що я купила? Я купила, це у мене пряжа італійська від Filati Biagiotti Modesto, якщо це вам про щось говорить, бо насправді, ну, я знаю, що є така фабрика і все. Ну, типу, вона гарантує, що у неї хорошої якості буде пряжа. Взагалі, мабуть, да, я вже, по-моєму, в'язала від цієї фабрики пряжу, і вона реально була хороша. Далі, що це таке? Це 30% кашеміра і 70% вовни ягнят. Тут 750 метрів в 100 грамах я взяла, щоб в'язати це в дві нитки. Я подивилася, який у них взірець. Шикарна пряжа, просто неймовірно красива. І мені хотілося додати іще трошечки сюди такого пухнастика, тому я докупила ще ось таку пряжу Арія. Це, зараз скажу вам, що це. Це 35 ББ альпаки, 35 кідмахера і 30 нейлона. 25 грам, 250 метрів. Я таких взяла 5 моточків. Так? Ну, має вистачити. Ми так порахували, то має вистачити. Я не знаю, чи буде ця пряжа сипатись. Якщо ви в'язали вже з Арії, то поділіться, будь ласка, вашим досвідом, буде сипатися ця альпака чи не буде.
От. На дотик дуже-дуже приємна. Ціна просто <laughs> іще приємніша. Ціна 79 гривень за отакий моточок. Оця пряжа по 270 гривень за 100 грам. Тобто в мене спільний чек вийшов 1458,50. Це якщо вам цікаво, скільки буде коштувати ця пряжа. Я вам чесно скажу, я полазила по різних сайтах. В мене тут є поруч декілька магазинів пряжі, і з подібним складом пряжу, отаку, по такій приємній ціні, я побачила тільки у Ярни. І якщо ви хочете хорошу пряжу по хорошій ціні, дуже рекомендую. Наскільки я розумію, у них ще тримається стара ціна, не на всю пряжу вони вже ціни підняли, бо багато магазинів вже підняли ціни. Ну, ви знаєте, курс євро росте і так далі. І там, ну, поки що ціни дуже приємні. Плюс обслуговування. Ну, серйозно, це просто от 5 зірочок. Порадили, провели, показали, дали доторкнутися, сказали, скільки треба брати, бо я не завжди так можу швидко порахувати. Іншу пряжу підібрали. Ну, дуже мені сподобалось. От серйозно, я частенько ж бувала в різних магазинах, і сьогодні в Ярні, ну, просто отримала неймовірне задоволення. <laughs> Мене ще й там трошки пізнали. <laughs> Це теж було приємно. От. Ну, не про це. От. Так що ось така в мене пряжа на Естер Jacket. Я зв'яжу зразок і вже, мабуть, далі буду розповідати в іншому наступному відео, як у мене йде справи з цим кардиганчиком і що виходить. Все, друзі, на сьогодні у мене більше новин немає. Я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!